Всім здоров. Коротше, як ви могли вже зрозуміти по інстаграму, ми завели собаку. От, дуже багато різного і дуже багато цікавого контенту у нас, з деяким із них ми б хотіли з вами поділитись. От, це буде відео щось типу із розряду там топ X питань, само часто задаваємих по собаці, що за порода, чого завели там і так далі. От, і давайте відразу переходимо до питань. Відповідай.
<laughs> Польська підгулянська вівчарка. Ми вибирали між лабрадором, рітрівером, лабрадором, рітрівером, <laughs> самоєд ще чуть-чуть цікаво.
Проста овчарка.
Проста овчарка.
Аусі.
А, аусі, да, австралійська овчарка.
Швейцарська.
Да, біла швейцарська овчарка. Ну, по-крупному все.
По-крупному все, да. От ключове слово по-крупному, бо маленькі породи ми не розглядали. От, в цілому дивились на всі породи, які є, там навіть на доберманів дивились, на різних там бульдогів і так далі, на стафа, коротше. Вот. Но вони всі не підійшли по тій причині, що деякі з них, коротше, не рекомендуються як першу собаку, деякі з них там дуже вимогливі по, там, типу, що треба багато тренувань, треба багато активностей і так далі. От, і відносно всіх цих параметрів ми скоротили весь свій вибір до там 4 різних овчарки, самоєд і ще щось. От. Ну, вийшло так, що все-таки вибрали польську.
Ми відштовхувалися від декількох параметрів. Нас цікавило, щоб в майбутньому собака була середніх крупних розмірів. Відштовхувались також від тривалості життя і здоров'я. Здоров'я — це було основний показник, бо напередодні у нас захворів кіт. <laughs> І тому ми хотіли таку собачку, щоб в майбутньому мати з нею мінімум походів до лікарів, щоб вона була невибаглива в плані всього. Тобто, тому що всякі лабрадори, там, ці рітрівери виявились достатньо хворобливими.
Ретрівери.
Там, наприклад, в австралійської овчарки дуже багато хронічних захворювань, катаракта в старості і так далі. Тому здоров'я було одним з головних показників. При цьому вони Польська овчарка, вона і розумна, і дружелюбна, виростає велика, вона активна, але не супер-гіперактивна, як, наприклад, та же Аусі.
В міру, коротше.
Тому вона нам була як золота середина, при тому має вигляд доросла особа, подібно до ретривера в білому кольорі кремовому, скажімо так. Тому вона навіть і зовнішньо подібна, але не така вибаглива в всіх інших параметрах.
Ми знайшли одного
<laughs> Заводчика.
заводчика. Ми знайшли одного заводчика в Україні, він виявився єдиним. От, він знаходився в Кропивницькому. Ми взагалі на сайті побачили оголошення, що є у Львові. Ми дуже зраділи, бо в принципі могли за 3 години туди доїхати. Але, як виявилось, там було декілька оголошень на різні локації, от, і всі вони вели до Кропивницького. От, того ми, в принципі, з Ванею купили білетики, сіли і поїхали. Тож, якщо раптом ви не бачили це відео, то воно у вашому правому верхньому кутку, мабуть, тут. Я дуже надіюсь, що я не промазав.
Ні.
<laughs> Все.
<laughs>
Ну, коротше, да, насправді в нас ніколи не було собак, так, щоб прям наші-наші. От, максимум вони були десь у родичів, там, грубо кажучи, у бабушки в селі і так далі. От, але це все одно не той досвід, який можна порівнювати з тим, коли в тебе є твоя особиста собака, з якою ти, грубо кажучи, кожного дня бачишся, вигулюєш, кормиш, там, слідкуєш за її здоров'ям і так далі. От, в основному все життя, ну, я, наприклад, особисто жив з котами і взагалі завжди був за котів, і максимальний такий, ну, не то щоб, типа, я хейтив собак, но в мене з собаками дуже не здалося з самого дитинства, а з котами прям все супер. От, того я все життя за котів і ніколи навіть не хотів собаку. Але тут раптом зрозумів, що в принципі можна і хочеться щось міняти в житті, і ми от вирішили завести, в принципі, песика.
Того це наш перший повноцінний досвід.
Да.
По великому рахунку, ми не дуже розбирались, що краще брати дівчинку чи хлопчика. Все, що ми дізналися в передпошуках, це те, що хлопчика вигідніше брати з тої позиції, що у них менше ліньки, і потім у них не буде тічки, <laughs> того ми переживали, як будуть себе вести інші собаки, тому вирішили взяти хлопчика. У нас була колись мрія завести собаку. У нас є такий собі холодильник візуалізації <laughs> замість дошки. І в нас там теж висів певний час на фото собачка. Але завжди було це не на часі, то корона, то війна, і воно все відкладалося, відкладалося. До того ж ми зараз на зйомних квартирах, і це ніколи не вітається мати домашніх улюбленців в таких умовах. Ось, тому воно завжди відкладалося, але вже нікуди відкладати, а мрії мають здійснюватись.
Як ти завернула?
<laughs>
Ну, взагалі, ми дуже довго думали, як його назвати. Ще за місяць, мабуть, до покупки ми вже думали, що треба би хлопчика і треба би йому якесь хлопчаче ім'я. Вот. Але до імені були певні такі вимоги. Типу, і ім'я, по-перше, має бути досить таке, ну, не то щоб созвучне, але воно має бути, коли кричиш за псом, щоб воно було нормально звучало, щоб це було якесь адекватне слово, тобто не назвеш його ходяк там, да? Плюс, наскільки відомо, типу, для собаки дуже важливо, щоб це було ім'я, яке має коротку форму. Тобто, ну, наприклад, типу Станіслав, Стас, грубо кажучи, да? От що то типу такого от. Але щоб це було як не просто там Олександр і Саша, бо це повністю два різних слова, а щоб це було як частина від його повного імені. От. І, власне, спираючись на це, ми дуже довго думали, багато було варіантів, ми зупинились на варіанті Чівас. Якщо коротко, ми беремо просто Чі і повторюємо, виходить Чічі. От. Ну, зазвичай, да, якщо це на бистру руку, ми кажемо Чічі, якщо строго, то такий Чівас. І тоді вже, в принципі, можна його ругати. Вот.
Варіантами були Банні, Лакі, Баді, Оллі,
Олівер.
да.
Хайс.
Хайс,
Хайс. Каспер.
Каспер, Люци.
Люци.
Ну, тут була далека <laughs> історія, бо спочатку ми дивилися, що це польська вівчарка, і я вирішила, <laughs> що може собаки буде краще сприймати ім'я, яке популярне в Польщі.
Польський.
Тому Каспер і Люци було взяти із самих популярних польських імен. Каспер у нас означало «хранитель сокровищ», а Люци це було світло. Так як він у нас біленький, то це був доволі такий, до речі, <laughs> нормальний варіант.
Логічно. Да.
Але в кінці кінців Саші чомусь подобалось віскі, і ми вибрали собі Чівас.
Сподобався віскі, вибрали Чіваса, да.
<laughs>
Ну, коротше, да, в кінці кінців там у нас було, типу, там 30 варіантів, ми їх скоротили десь до 10, і вже з цих 10 реально вже так на слуху були Люци, тобто як Люцик, скорочено від Люцифер, або Чівас.
Логіка була.
Вот. Ще був якийсь варіант досить прикольний, який у нас був, типа, якщо нічого не придумаємо.
Лакі.
Лакі. Во. Був ще варіант Лакі, типу як просто дефолтна кличка для собаки, це раптом, якщо ми не зможемо нічого вибрати. Вот. Але в кінці кінців, да, ми його якось побачили і такі: Чівас, будеш Чівас. І він прям уже відкликався буквально за півгодини-годину, він уже так вушками дьоргав, коли його називали, того в цілому він її прийняв нормально. Стосовно корма, там, як правило, є холівар, де люди діляться на дві групи. Одні ті, що кормлять кормом, і другі ті, хто кормлять, так сказати, в натуралку. От. Тобто це звичайна людська їда. От. Ми, в принципі, сошлись на тому, що ми би хотіли кормити кормом по тій причині, що це набагато легше. І тепер уже немає такої історії, що типа корм — це якась дішманська херня, від такої, типа, собака за пару років здохне і так далі. Тобто, ну, тут, якщо проводити паралель, то це завжди асоціація з кормом була все одно, що їсти пірожки на вокзалі, що це завжди з якоїсь херні зроблено, воно неякісне і так далі. Вот. Можливо, воно так і було. Якщо воно так і було, то це значить було дуже багато років назад і так далі. Того, що сучасні корма, от ми взяли, я не пам'ятаю яку фірму, зараз десь тут буде картинка. Вот, там, типа, з-за кордону, з Норвегії, здається, якщо я не помиляюсь, корм привозять. Там які там вкуси були? Ягня, риба, кузнечики, короче, страус і так далі.
Страус.
І це, якщо дивитися, там дуже великий асортимент, і, коротше, якщо дивитися на состав, то там нема зерна, нема всякої херні.
Дуже великий асортимент.
Тобто це абсолютно нормальний вміняємий корм. Плюс тут така справа, що ми, в принципі, зараз живемо, ну не то щоб як студенти, але ми собі, в принципі, можемо дозволити їсти то два рази на день, то три рази на день, то один раз, а другий раз десь не дома і так далі. Тобто у нас немає такого, що ми три рази на день стабільно, там велика сім'я на 12 людей і так далі. Тобто такого нема, і кормити, типу, пса в натуралку було би досить важко. Типу, ну, по-перше, того, що треба соответствувати, як сказати, соответствувати.
Відповідати. Ну, мені здається, що взагалі більшість людей, які топлять за натуралку, що вони просто дають їжу зі стола, а не роблять це так, як необхідно, за належним. Тобто там має бути збалансований дуже раціон. Тобто там якась каша, овочі, фрукти або салат, там яйце хай буде, і там м'ясні якісь продукти, субпродукти. І так як він щінок, то в принципі його зараз треба кормити там до 6 разів на день. Дякуючи ДТЕКу, <laughs> такої можливості немає. Плюс Щось хотіла сказати. А свою їжу ми додаємо багато приправ, тобто, а їм не можна ні кисле, ні солодке, щось таке дуже виразне. Тобто за смаком <laughs> таке ніби їжа має бути суперпрісною, без нічого. Ми таке не споживаємо, окремо робити ми не збиралися. Корм зараз іде нормальний по складу, тому вирішили обрати таке харчування.
Да, і до цього всього ще додам, що насправді кормом набагато зручніше. Тобто це, можливо, трішки там даже дороже виходить, але це набагато зручніше, бо він вже готовий, ти взяв з пачки, насипав і все окей. А більшість людей, які кормлять в натуралку, це насправді люди, які просто роблять собі гречку і паралельно, типу, собаці теж скидуть в миску. Ну це насправді херня, того що у собаки має дійсно бути повністю хороший раціон, де в нього один прийом піщі ділиться реально на там 3 блюда, і це має бути свіже, його має бути багато і так далі. Це супер геморойно і дуже важко. І щоб точно не мучити собаку всякою херньою, ми вирішили просто на нормальному кормі бути.
Плюс кормом дуже зручно, тому що завдяки ньому можна проводити одразу і тренування. Це є не просто корм, а й ласощі <laughs> для собак. Тому під час тренувань чи прогулянки його зручно брати з собою, і все.
Да. А люди, коротше, які кажуть, що собака там здохне через 3 роки, бо вона їсть корм, то насправді фігня. Плюс, ну, ми паралельно будемо здавати регулярні аналізи, типу слідити, чи зміняться його якісь показники. Якщо да, то, ну, значить, можливо, ми вибрали, наприклад, якийсь неякісний корм. Вот. Але так як корм, ну, максимально дорогий, і ми за цим слідимо, то я думаю, в принципі, все буде окей. Ну, а там побачимо.
Плюс обраний нами корм, він іде для деяких окремих порід. Конкретно ми взяли, наприклад, для білошерстних собак. Тобто там він одразу і проти катишок якихось, і проти оцих сльозок, що під очима накопичуються. Тобто він максимально не те, що збалансований, ще й підібраний для білошерстних собак. І там є декілька таких категорій, тому ми зупинили свій вибір на цьому. Плюс це один із тих кормів, який порекомендував нам цей заводчик.
Собачка. Ми забрали собаку у віці там рівно 2 місяця і, там, і 2 дня, грубо кажучи.
2 місяці і 2 дня.
Да. Тобто він народився 9 жовтня, і вже 11 грудня він вже був, грубо кажучи, у нас. От. Якраз на день народження майже ми його забрали, плюс дорога.
От. Чому в такому віці? Раніше не можна, тому що весь цей період часу, коли вони знаходяться там в сім'ї, з братями, сестрами і так далі, вони вчать друг друга базовим інстинктам, там, як кусатися, як не кусатися, і просто як бути собакою, грубо кажучи. От, тому раніше забирати недоцільно і дуже часто не дозволяють. Тобто саме ідеальний вік – це 2 місяці, тому що він тоді вже має всі базові оці от навички, але при тому всьому він не прив'язаний до сім'ї так, що він потім уїжджає і довгий період скулить і так далі. Тобто це самий правильний період. Що стосується паспорта і прививок, в нього є паспорт, в нього всі є документи, тобто він абсолютно легальний пес, абсолютно по всім канонам, все як треба. Стосовно прививок, наразі в нього є 2 прививки, я чесно не пам'ятаю, які, тому я тут не підскажу,
Дві перші. <laughs>
які схеми прививок вибрали, теж я не пам'ятаю. Ми в цьому питанні повністю довірились цьому заводчику по тій причині, що дядько розумний, він 25 років займається собаками, він виводить собак, він генетику вивчає, типу він там зараз вчиться на цього, на ветеринара. Вот. І, коротше, він максимально адекватний, розумний, вміняємий дядька. Вот. І ми в цьому питанні повністю йому довірились. Він каже, що робити, ми це робимо день в день, так як він сказав, і туди не ліземо, тому що ми, грубо кажучи, джуніори в цьому питанні. Наразі нам 2,5 місяця, вже навіть трішки більше. От, ми чекаємо час, щоб уже зробити йому третю прививку. От. Так само прививку зробимо ту, яку скаже заводчик, тому що ми туди не ліземо і повністю йому довіряємо. От. Це має статися 9 січня, плюс після того у нас буде карантин. Коли він закінчиться, тоді вже ми зможемо повноцінно гуляти і, в принципі, насолоджуватись повноцінною собачою життю. У цієї собаки, насправді, родословна досить хороша, прям в нього максимально чиста кров, в нього досить хороші батьки. Якщо я не помиляюся, то вони там просто чемпіони міра по всьому абсолютно. Ну, тобто, без шуток, ми коли були у них, то у них ціла комната забита повністю кубками, медалями, грамотами і так далі. Тобто на обласних, на всеукраїнських, на міжнародних і так далі. Тобто цей дядька, який займається цими собаками, по-перше, він єдиний цей заводчик в Україні, по-друге, він там адміністратор сайта міжнародного во всьому світі по цій породі. От, він там відкриває всі івенти, чемпіонати, проводить нагородження і так далі. От, тобто його батьки так само от в цьому всьому завжди участвували.
Супервиставкові батьки.
Да, коротше, супер виставкові батьки, вони участвують всюди, де тільки є якісь змагання, всюди все виігрують і так далі. Тобто з цим питанням все от прям дуже-дуже класно.
Плюс разом із його паспортом йому одразу надали як білет <laughs> входу у спілку кінологічну України, тобто, що він одразу може бути з якогось віку залучений до виставок і всяке таке. А на рахунок родословної, заводчик був дуже добросовісний, тобто буває, що собак там якось спарюють як?
Кожну утечку, типа, що так не можна.
Да. А він шукав так, щоб певна кількість поколінь, чи як там, не мала, типу, якихось то родинних зв'язків, щоб вони були максимально різної крові, но одної породи.
Угу. Да. Якщо я не помиляюсь, там була якась така історія, що типу, коли є нехватка собак в, грубо кажучи, в якійсь породі, то вони зв'язуються друг з другом, там, ну, типа там двоюрідні якісь там браття, сестри і так далі. От, і через це виходить генетичний брак, що порода стає слабіша, там шерсть не така і так далі. От. І в цьому випадку, навпаки, от він абсолютно правильно це робив і дуже добросовісно. Sorry, то песик. <laughs> Вот. І коротше, дуже добросовісно він це все робив і досить правильно. Він брав різні покоління, різних собак з різних локацій і так далі. Тобто, і через це кров абсолютно чиста, і порода виходить дуже-дуже гарно.
Спочатку, коли він тільки прийшов в нашу сім'ю, ми думали, що тільки до кінолога йому і треба, але з часом він виявився більш розумним і почав справлятися з виконанням команд. І з кожним днем це ставало все краще і краще. Але ми подумали, що все-таки до кінолога необхідно йти, як мінімум для соціалізації по типу поведінки себе з іншими собаками та іншими людьми, тому що всі говорять, що собаки дуже дружелюбні, люблять дітей. Це не про нас. <laughs> Коли ми бачимо дітей, ми хочемо їх покуськати. Тому до кінолога все-таки, напевно, треба буде ходити. А на рахунок виставок, поки ми не розглядали таку опцію, це вже, не знаю.
Ну, коротше, виставки то вже таке діло десяте. Насправді, якщо дуже сильно втягнутися в цю історію, то, можливо, це буде цікаво, можливо, ми колись захочемо туди піти, але поки такої цілі або якоїсь мети ми не ставимо перед собою якісь там виставки і так далі. В цілому, я би сходив раді experience а, раді влогінгу. От.
Але наразі їх і не так часто проводять, якщо взагалі проводять, я не чула про якісь проходящі виставки взагалі в період війни.
Да. Ну, є. Ну, зараз, да, в період війни, скоріш за все, нічого такого нема. Десь там колись у нас проводяться. От. Якщо буде, можливо, сходимо. А стосовно кінолога, я думаю, походити треба, навіть якщо пес себе веде там добре, слухається і так далі. Походити треба по тій причині, що ця туша буде важити там близько 70 кілограм, і, ну, мені здається, люба собака, яка важить більше 40, має бути дуже, дуже слухняною. Не просто коли в тебе кормять, ти сказав, іди до мене, він пішов, а от прям реально слухняною. Тому що, ну, блін, ну це велика собака, вона може наробити біди, якщо вона буде, не дай Бог, десь там погано воспитана, або, ну, не з тої лапи встане, грубо кажучи. От. Не те, щоб ми там сильно хотіли її дресирувати, там під принеси тапочки, відкрий двері або якусь таку херню. Таким ми можемо займатися самі, та й по факту, мабуть, це не про цю породу, але в цілому, щоб собака була абсолютно розумна, щоб вона не підбирала їду з землі, щоб вона не їла з чужих рук, щоб вона слухалась тільки нас, щоб, ну, от все от в цьому от дусі. Тобто собака має бути максимально соціалізованою, розумною, самостійною і розуміти, хто для неї хазяїн, хто для неї чужа людина, як себе поводити з чужою людиною, як себе поводити з дітьми, з іншими собаками і так далі. Тобто, як мінімум, от для таких базових речей, я думаю, варто походити. От, а там уже далі як буде. Тому що, ну, багато людей, які ходять до кінолога, це, як правило, вони просто надрачують собак на якісь команди для того, щоб там, я не знаю, попантуватися, що в них розумна собака. Тобто ми не ставимо перед собою таку ціль. От, тут більше така якась технічна вимога для того, щоб собака була абсолютно вміняєма і соціалізована. По великому рахунку у нас питання закінчилось, які ми собі виписали. Якщо раптом у вас є якісь питання, які ми оминули, то напишіть в коментарі, я постараюсь відповісти на нього. От, більш детально про породу і чому саме вона, чим вона така крута, якщо вона настільки непопулярна і так далі, я, мабуть, розкажу якось пізніше в другому відео, тому що це вже і так буде затягнуте. От. А ви можете підписатися для того, щоб не загубити посилання на канал, обов'язково поставити лайк і все. І бережіть себе, донатьте на ЗСУ і будьте молодці. Пока.